Так, в общем, новий день. Ніч вона постояла, вчора заляв е, промивочне масло. Ось, зараз зараз спробуємо, е, як вона буде запускатися на холодну. Е, Зараз тут в гаражі, ніч стояла. Зараз подивимося, як вона запускається на холодну. Майже з півоберта. Зараз, е, значить, план дій такий. Е, зараз мені треба її поганяти. Потім е, взяти, поміняти, заляти нормально мастило, бо це зараз промивочне. І я думаю, що оце от гідрики цокотять. Я думаю, що це із-за через це, через промивочне масло. Ось, зараз залята ще в охлаждайку. Е, Систему охолодження, звичайна е, вода дистильована. От, що там у нас трохи є. Ну і що? Залью масло про, е, нормальне. Прогоню. От, коротше, масло заливаємо. Все, якщо все нормально, зливаю воду в систему охолодження і заливаю вже нормальний антифриз. Ну і там по мілочам треба ще закріпити оцей вот, поставити захист е, вихлопного колектора випускного, от, закрутити хомут там і поставити захист. А, ще треба поміняти датчик тиску масла. І, в принципі, все. Можна віддавати машину.